Державний університет Київський авіаційний чекає на тебе. Встигни подати заяву в КАІ до 1 серпня. КАІ. Навчайся, створюй, злітай.
Уряд збільшив інвестиції в українські дрони та зміцнення сил оборони. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. Відомство спрямувало 8 мільярдів гривень на потреби військових частин, залучених до проєкту «Лінія дронів» та посилення безпілотних систем у новосформованих підрозділах. Це дозволить забезпечити фінансування нагальних потреб таких підрозділів, як «Птахи Мадяра», К2, «Рарог», «Ахілес», «Немезіс» і «Чорний ліс». Вони продемонстрували високу ефективність. Тільки впродовж минулого місяця знищили майже 23 тисячі ворожих цілі. Ще 1 мільярд гривень Міноборони виділило на антидроновий захист маршрутів евакуації та логістики. І зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Розумний, офіцер відділення планування 13-ї бригади НГУ «Хартія». Я вас вітаю, Олексію.
Вітаю, студію.
Давайте у зв'язку з тим, що щойно розповідала про збільшення дотацій на дрони, ви поговорите ви розповісте про ваш напрямок, це Харківщина, Липці, яка там оперативна ситуація і роль дронів саме на вашому напрямку, з боку нас і з боку Росії.
Так, ну ситуація загалом не змінилася за останній час. Далі триває таке позиційне протистояння, переміщення особового складу ускладнені з обох сторін. І одна із причин, ключова причина, чому так відбувається, це якраз дрони. Тому що вони ведуть зараз як спостереження, це основний засіб для виявлення противника, і також той засіб, який завдає найбільших втрат з обох боків. Тому дійсно вони відіграють ключове значення. При цьому є багато різних дронів, у кожного з них свій спосіб, особливості застосування, в тому числі є ті, які незалежні від радіозв'язку, такі як на оптоволокні, є дрони, які застосовуються на велику глибину, як для виявлення, так і для ураження цілей. І є ті, які фактично забезпечують постійне спостереження за переднім краєм, і також є надзвичайно важливим елементом бойового порядку. Тому зараз, звичайно, війна достатньо така дроноцентрична. Але при цьому не варто забувати про традиційні засоби ураження, гармати, міномети, які так само працюють постійно. І в умовах, коли погодні умови не дозволяють використовувати ті ж самі мавіки чи крила, Міномети, гармати стають основними засобами ураження і стримування противника, так само, як і інше колективне озброєння піхотне.
Ви є офіцером відділення планування. Скажіть, будь ласка, не те, що як часто, а в яких випадках планується одне, відбувається на ділі інше? Як робота Хартії налагоджена з суміжниками? Наскільки вам точно ті, хто поруч з вами, повідомляють дані? Тому що час від часу, знімаючи військових для програми, не можу інакше. Я стикаюся тим, що за кадром вони мені розповідають, нам повідомляють не все. Як бригада, підрозділи домагаються того, щоб знати і щоб налагодити цей зв'язок оперативний з тими, хто в даний момент по ділянці фронту якийсь знає більше? Можете пояснити ці процеси?
Так, ну якщо говорити про взаємодію, то це річ, яка насамперед залежить від софт-скілів людських. Вона в цих реаліях дуже часто будується на горизонтальних зв'язках, але зрозуміло, що чим більше системності в цій роботі, тим краще, тому що Збройні сили, сили оборони – це великі організми на дуже велику кількість людей. І лише на горизонтальних зв'язках, особливо на рівні там батальйону, бригади і вище, не може триматися ця система. Дуже важливо використовувати ті інструменти для підтримки ситуаційної обізнаності, які є, наприклад, Дельта, і мати можливість в захищеному цьому інформаційному контурі швидко обмінюватися між різними підрозділами точними даними. Там можна бачити координати, можна бачити позначки і всю необхідну інформацію для того, щоб відстежувати події і бути ситуаційно обізнаним буквально в режимі реального часу. Ми це використовуємо для обміну інформації і зазвичай бачимо, що коли робота налагоджена і в плані взаємодії між людьми, і в плані інструментів, які для цього використовуються, то це працює як слід. А щодо іншого вашого питання, чи часто так буває, що планується одне, відбувається інше, скажу, що, напевно, жоден план за всю історію, ну, за всю історію не скажу, але я не знаю про жоден план, який був виконаний на 100%. Завжди є певний люфт, який який залишається по факту і який потрібно враховувати на ті обставини, які так чи інакше проявляться в умовах бойових дій. Тому ми плануємо якісь ключові речі, визначаємо точки прийняття рішень, намагаємось спрогнозувати ці точки прийняття рішень, де потрібно буде вирішити тут і зараз. І знаєте, так кажуть, що не так важливий сам план, як процес планування, для того, щоб люди розуміли, що вони збираються зробити, і продумали варіанти дій на різні ситуації. Тоді вже це для них не буде таким сюрпризом і буде легше зорієнтуватися вже при виконанні тих чи інших завдань.
Дякую, Олексію. Ви грамотно пояснили, але бачите, і софт-скіли, звичайно, є система, але в якийсь конкретний момент мають спрацьовувати ці горизонтальні зв'язки. Дякую, що це пояснили доволі докладно. От ми в попередній годині спілкувалися з 42-ю окремою механізованою бригадою, з її представником. І що він сказав? Вони стоять зараз під Часовим Яром, що хочуть росіяни захопити Часів Яр, щоб просуватися на Костянтинівку. Там зараз ситуація одна з напружених. Тобто я не помилюся, якщо скажу, збираючи інформацію звідусіль, що у нас бої за Покровськ зараз, дуже напружена ситуація, жорстка, що наступ на Костянтинівку росіяни не припиняють. І от там, де річка Вовча, це якраз Харківщина, там теж ведуться такі сильні бої. Але при тому росіяни, от ми говоримо з вами про Харківщину, але про Липці. Росіяни на вашому напрямку, тобто колони довгі з використанням важкої техніки, вони вже скільки часу не використовують. От нещодавно був випадок, коли на Сіверському напрямку колона була з 6 танками. Наші військові сказали, це прям здивування, ми давно такого не бачили. Там потім на Запорізькому напрямку дві колони розгромили. І це прям таке неочікуване, давно вони не застосовували. Що у вас і як ви це можете пояснити? Чому колон з важкою технікою майже нема з боку росіян?
Ну, тут може бути дві причини. Перша пов'язана з тим, що такі спроби були, але вже досить давно, і всі вони закінчились повною невдачею. Остання спроба була навесні, а тоді техніка противника була зупинена і згодом знищена ще на дальніх підступах до нашого переднього краю. Фактично вони подолали лінію кордону, їм залишалося ще декілька кілометрів проїхати до фактичної лінії бойового зіткнення, але завдяки комплексному виявленню, ураженню, дистанційному мінуванню тощо техніка була зупинена ще от на цих маршрутах. Перед тим була спроба ще декілька спроб більш віддаленій там В більш віддаленому минулому і в 24-му році були такі доволі інтенсивні масштабні накати з технікою, вони так само закінчувалися провалом. Тому, можливо, противник не бачить перспектив для застосування саме механізованих колон на цій ділянці фронту. І друга причина – це вона пов'язана з першою. Можливо, не бачачи таких перспектив, він і не планує якихось масштабних наступальних дій саме на цій ділянці, принаймні поки що, а віддає перевагу якимсь іншим напрямкам, там, де бачить більшу перспективу. Але це вже більш загальне питання. Для того, щоб його оцінювати фахово, потрібно володіти обстановкою за або всю лінію фронту, або за великий відрізок.
Я зрозуміла. Ну, ми на загал можемо говорити якісь речі, звичайно, тому що той, хто володіє інформацією, не завжди готовий чи може з причин таємниці нею ділитися. Ми на загал, принаймні, можемо з вами про це поміркувати. Як ви оцінюєте перспективи наближення ворога до панівних висот та оточення Харкова? Час від часу у медіа виринається інформація. Зрозуміло, що це не ознака, не привід для паніки, але привід для того, щоб знати більше, проінформуйте нас.
Так, ну, населений пункт Липці, який, власне, знаходиться в смузі оборони нашої бригади, це місце, де ЛБЗ найближче проходить до Харкова, 21 кілометр, 20 кілометрів відділяють від околиць міста. І можу сказати, що на сьогодні якоїсь загрози того, що противник просунеться на цьому напрямку, чи тим більше створить умови для оточення міста, не існує, оскільки ті спроби просування, які він здійснює, пов'язані переважно з малими групами піхоти, які намагаються відновити ті позиції, з яких раніше були вибиті. Саме вибиті не піхотою, а засобами ураження. Тобто є певна смуга, на якій завдяки постійному моніторингу і ураженню противника він не може тривалий час знаходитися. Тобто його звідти вибивають, далі заходять якісь нові групи противника, і після цього ми отримуємо інформацію, що вони там знаходяться, і продовжуємо їх звідти вибивати. Це процес, який триває вже доволі довго.